На сьогоднішній день, коли оголошена часткова мобілізація 4, 5, 6 хвилі указом президента України, вона не з добра оголошена, а оголошена тому, що Україна сьогодні знаходиться в стані війни, і агресор, використовуючи внутрішні і зовнішні чинники, сьогодні знаходиться на території України. І територіальну цілісність держави, згідно із законодавством, яке є і українським, і міжнародним, кожна країна, кожна держава має оберігати, охороняти і відстоювати. І саме мобілізація військовозобов'язаних осіб і стосується 4, 5 та 6 хвилі мобілізації. На сьогоднішній день на рівні держави, вищого керівництва держави визначено, що у 2015 році буде проведено мобілізацію юнаків до Збройних сил України та також буде це призив і буде мобілізація військовослужбовців, які знаходяться у запасі. Що стосується призиву, то це стосується молодих людей, які не служили в Збройних силах України, які не мають права на відстрочку згідно чинного законодавства і будуть призвані до Збройних сил України. У 2014 році військово-лікарські комісії при військових комісаріатах проводили <clears throat> обстеження, медичне обстеження юнаків призивного віку, але призиву не було. Якщо буде указ про призив на строкову службу, то згідно чинного законодавства і буде здійснюватися. Але відразу президент у багаточисленних своїх зверненнях до українського народу говорив про те, що юнаки, які будуть призвані на строкову службу, вони будуть проходити службу, будуть проходити навчання, але брати участь у антитерористичній операції на сході України вони не будуть. Для участі в АТО будуть мобілізовані військовослужбовці, які знаходяться у запасі, Згідно, знову ж таки, чинного законодавства, в залежності від потреб. І це все визначено в указі президента, а також у рішеннях Генерального штабу, які будуть відповідно імплементовуватися в різних документах, як військових, так і тих документах, які приймає Кабінет міністрів та Верховна Рада. Всі ці заходи будуть проходити і на території міста Біла Церква. Призивом та мобілізацією на території міста займається Білоцерківський об'єднаний військовий комісаріат. Всі інші служби, які є в місті, вони зобов'язані згідно чинного законодавства надавати сприяння для діяльності військового комісаріату та забезпечення відповідним чином ось цього всього процесу. Я хотів би, щоб сьогодні мешканці Білої Церкви ретельно вивчали ті документи, які сьогодні існують, які пропонуються, що пропонується. Повістка – це документ, який зобов'язує людину, яка має певні зобов'язання перед державою, з'явитися до військового комісаріату з тим, щоб відбути до військових частин по призиву або по мобілізації. Інші документи – це запрошення, повідомлення, яке так само розповсюджується від військового комісаріату, де військовозобов'язаних осіб за віком, а вік сьогодні у нас подовжений до 60 років по мобілізації, повинні з'явитися до військового комісаріату не на мобілізацію, а на проходження медичної комісії. Тому що протягом досить тривалого часу обстеження і уточнення військово-облікових спеціальностей з військовозобов'язаних не проводилося. І тому сьогодні уточнити місце проживання, сімейний стан, стан здоров'я людини – це ті підстави, які дають або не дають можливості людям бути мобілізованими. І для того, щоб це все було, відповідним чином необхідно за цими повідомленнями з'явитися на комісію, пройти цю комісію, і тільки за наслідками комісії буде визначено, придатна людина для мобілізації чи непридатна. Встановлено ті військові облікові спеціальності, якими людина володіє і що в неї змінилося в сімейному стані за ті часи, коли відповідно Відповідних даних не вносилося. Це є дуже і дуже важливим. Адже сьогодні ні для кого не секрет, що навіть стан здоров'я людини, він в більшій мірі залежить, власне, від самої людини і від того, вона офіційно звертається із відповідними записами у медичних документах до лікарняного закладу, чи вона лікується в якихось інших лікарняних закладах, де немає відповідного обліку і відповідних документів. Але стан здоров'я для людини є такий, який він є. І тому при проходженні медичного огляду людина заявляє про ті чи інші відхилення в стані здоров'я. І після цього нічого такого страшного не наступає. Але в межах медичної комісії зробити висновок відразу по більшості хвороб такої можливості немає. І тому є потреба пройти до обстеження. І тоді ось ця вже комісія, яка при військовому комісаріаті працює, направляє в стаціонари, направляє в лікувальні установи спеціалізовані для того, щоб людей дообстежили, і вже там фахівці кажуть, людина придатна чи непридатна. Чомусь складається враження, що стан здоров'я людини – це тільки її особиста безпека і особиста можливість участі у тих чи інших військових діях. Це зовсім не так. Адже нездорова людина, людина із якимись вадами здоров'я, які не дають можливість їй виконувати ці завдання, вона буде наражати на небезпеку і інших військовослужбовців, які будуть знаходитися поруч із нею. Тому що її стан здоров'я не дозволяє, скажімо, рухатися в тому темпі, як це потрібно в певній ситуації, то і її ж треба, щоб хтось теж біля неї затримався, бо їй допомагали. Це все може спричинити до дуже нехороших справ. І тому стан здоров'я людини є ключовим при визначенні можливості і участі в мобілізації. Тому досить значна частина людей, яким вручено повідомлення про проходження медичної комісії, отримують потім направлення на дообстеження і визначення справжнього стану здоров'я особи. На сьогоднішній день завдання керівництва держави поставлено в першу чергу враховувати. Це не є визначальним, але враховувати бажання. Сьогодні поставлено таке завдання перед призовними комісіями, перед командами, адже формуються команди сьогодні не в такій величезній кількості, як це може бути при загальній мобілізації. Такої мобілізації немає. Тому сьогодні зрозуміло, що в першу чергу бажаними для мобілізації є патріотично налаштовані громадяни, Громадяни, які бажають виконувати свій військовий обов'язок, боронити країну. І зрозуміло, що визначальним є фахова підготовка того чи іншого спеціаліста, тому що мобілізація не здійснюється виключно тільки по якійсь певній кількості. Хоча в указі президента й говориться про те, що по всій території України мобілізація відбувається рівномірно, щоб рівномірна чисельність громадян з кожної території була відмобілізована. А важливо те, що є військово-облікові спеціальності, які на сьогоднішній день потребують, які є тими, які будуть виконувати ті завдання, які сьогодні, ті виклики, які сьогодні стоять перед Збройними силами України. Адже ми бачимо, що той військовий конфлікт, та війна, яка є, вона є особливою і використовуються різні військові сили по-особливому. І тому з огляду на це і команди, які надходять для формування, вони визначаються Генеральним штабом.
Микола Анатолійович, <clears throat> багато людей, які умовно засуджені або які мали засудження, але вже відбули своє покарання, вони виявляють бажання. Але по закону України, наприклад, влітку вони не мали права йти на фронт. Але багато з них, хто виявляв таке бажання бути добровольцем. Скажіть, були якісь внесені зміни стосовно цих людей, але ж їх багато, скажімо так.
На сьогоднішній день поки що таких змін немає. Да, абсолютно погоджуюся з тим, що частина громадян, які мали відповідні події у своєму житті і мають судимість, вони мобілізовані до військових формувань бути не можуть. Деякі з них ми знаємо, що знаходяться у добровольчих батальйонах, які виконують певні функції, а так взагалі-то під мобілізацію вони не підпадають. Законність вручення повісток на мобілізацію – це тільки один із видів того, що людина має з'явитися в той чи інший час до військового комісаріату з тим, щоби виконати певні функції або отримати відповідні документи з тим, щоб бути призваним або мобілізованим до військової частини. У досить значної частини військовозобов'язаних у військовому квитку є мобілізаційний припис, і там на період повної мобілізації чітко виписано, куди треба з'являтися без будь-якої повістки. От, і це є тим обов'язком. Що стосується, власне, повістки. Повістку розносять уповноважені особи, і просто будь-кому ці повістки не роздаються, тому що це документи суворої звітності, і там вони по кожному документу необхідно відзвітуватися. Біля кожної повістки, якщо ми говоримо про повістку, а не про повідомлення чи запрошення, там є відривна частина, яка залишається і повертається до військового комісаріату. І в тій частині саме виключно лише військовозобов'язаний громадянин має розписатися про те, що він її отримав. І тому в разі сприяння того, що органи місцевого самоврядування мають сприяти, є в нас певні домовленості, що окремих осіб ми залучаємо до вручення цих повісток. Хтось інший, будь-хто інший розписуватися за військовозобов'язаного не може, і таке вручення повістки є незаконним. Я хотів би, щоб люди знали не тільки, не шукали тільки шлях, яким чином відмовитися чи уникнути, але обов'язково звертали увагу і на ту відповідальність, яка є в чинному законодавстві за ухилення від несення військової служби, за ухилення від призову, з тим, щоб ті родичі, батьки, сім'ї, які якимось чином хочуть зробити краще, нібито для своїх рідних, інколи підштовхують до порушення закону. А підштовхування до порушення закону і таким чином можна поламати долю людини. Тому треба знати і права, але і розуміти свій обов'язок. Тому тут я вважаю, що правомірність вручення тим особам, яким було доручено, у тому вигляді, який я розповів, вона є абсолютно законною. Тому що протягом останніх 5 років штати військових комісаріатів були скорочені у багато-багато разів. І тих декілька осіб, які є штатними працівниками військових комісаріатів, виконати особисто вручення це практично неможливо. Тим більше, що сьогодні ми маємо розуміти, що і ситуація в місті, і в країні така, що кожна оселя, кожен будинок, під'їзд, приватний будинок стараються убезпечити себе і різними системами захисту, і запорів, і якихось переговорних приладів, все це перешкоджає тому, що можна було швидко знайти. Тим більше, що ми ж розуміємо, що особи, ті, які підлягають мобілізації, це люди працездатного віку. Вони ж працюють, тому в робочий день, коли є, в робочий час, вірніше, вручати це не можна. Я хотів би тут звернути увагу ще і на той факт, що згідно закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, великі зобов'язання покладаються і на керівників підприємств, установ та організацій, які повинні відпускати, сприяти, забезпечувати військовозобов'язаних, які працюють у них на підприємстві, на виконання закону України про військовий обов'язок, про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. І там є відповідальність і керівника підприємства та установи. Це тривалий час до цих пунктів, до цих статей законів не зверталися, тому що не було потрібно. Сьогодні треба на це теж звернути увагу. І керівникам підприємств, які повинні відновити, в кого вони не відновлені, але я знаю, що в місті Біла Церква майже скрізь відновлено військово-облікові столи на підприємствах, де є спеціалісти, які ведуть цей облік. І там, де це налагоджено дуже добре, там найменше конфліктів. Тому що якщо є троє неповнолітніх дітей у громадянина, для чого ж його родину всю лякати, приносити йому повістки, говорити про те, що ти маєш з'явитися, коли це повинно було бути вже відображено в його документах, які знаходяться в військовому комісаріаті. Це повинен зробити був той спеціаліст, який веде облік. Сказав би, ось цій родині було двоє дітей цього військовозобов'язаного, з'явилася третя дитина. Всі вони неповнолітні. Ось йому не треба вручати повістки, не треба піднімати такі хвилювання у цій родині. Ну ось, наприклад, по Білій Церкві в рамках четвертої хвилі мобілізації, початку четвертої хвилі мобілізації, перша відправка першої партії в місті Біла Церква планується 30 січня. Але з того ж самого указу зрозуміло, що значно пізніше буде відбуватися демобілізація тих, які були призвані протягом весни-літа 2014 року. Ось цей весь період, він буде відведений на те, щоб навчити, підготувати, перепідготувати і пройти відповідне злагодження. Тому після мобілізації через військовий комісаріат всі мобілізовані військовослужбовці будуть направлятися у військові центри або до навчальних частин.
Для того, щоб пройти навчання. Адже пройшло вже в кого 5, в кого 10, в кого більше років від того часу, коли служила людина у Збройних силах України чи навіть Радянського Союзу. І за цей час змінилася зброя, змінилися певні тактичні завдання, і цього всього треба знову поновити і навчатися. І тому саме після навчального центру, навчальні центри, люди будуть знаходитися в залежності від військової облікової спеціальності різну кількість часу. Тому що по деяких спеціальностях можна за 3 тижні людину навчити, а по деяких спеціальностях цього часу буде замало і будуть вчити їх значно більше, з тим, щоб вони були фахово підготовлені. Після цього з навчальних центрів мобілізованих громадян будуть розподіляти між різними військовими частинами вже за своєю військово-обліковою спеціальністю. І в цих військових частинах не відразу люди потрапляють на виконання бойового завдання, а вони будуть проходити військове злагодження уже чи в військовій частині, чи на полігонах, з тим, щоб ота військова частина, фахівці різних спеціальностей між собою могли встановити контакти і, відповідно, мали все забезпечення, з чим вони вже безпосередньо в тій військовій частині будуть виконувати ось таку бойову задачу.
Микола Анатолійович, минулої весни, минулого року було мобілізовано наші білоцерківці в 72-гу окрему механізовану бригаду. По законодавству України з ними зберігаються робочі місця і виплачують нібито зарплату. Затримують, але виплачують. Але ж по закону України місце таке зберігається тільки рік, і вже ось через місяць буде рік. Як буде таким людям?
Я хочу зазначити те, що чинне законодавство зобов'язує керівників підприємств, установ, організацій, незалежно від форми власності, протягом одного року зберігати за призваним військовозобов'язаним його робоче місце, а також виплачувати середню заробітну плату. У нас в Білій Церкві по великих цих підприємствах, по тих, яких ми проводили відповідні моніторинги, так все і відбувається. І справді проблема виникає, тому що в березні місяці пішли перші мобілізовані, і вони були призвані хоч на навчання, але ж потім це все вже залишилося як мобілізація. Тому і до цього часу за ними буде зберігатися. І саме вони, мабуть, будуть самі першими, які будуть демобілізовані, щоби оцієї перерви не було, щоби Кадровим службам підприємств не поставити в їх незручне становище, що ось людину треба звільнити, бо потім наступають інші права уже у громадянина, якщо не звільнений. Але я думаю, що таких випадків у нас не буде. Мобілізований громадянин, він буде поставлений на в тому числі фінансове забезпечення при укладанні відповідного контракту із військовою частиною. При проходженні служби у військовій частині, яка не бере участь у антитерористичній операції, це в залежності від посади, в залежності від військово-облікової спеціальності, це одна заробітна плата, вона близька до контрактника, а при участі військово в антитерористичній операції ця заробітна плата або це фінансове забезпечення, воно подвоюється. Тому питання ці на початку це була проблема, це було дуже багато чого не врегульовано. Це нібито врегульовано. Так само я знаю про те, що сьогодні є звернення до багатьох банківських установ, адже вони різної форми власності існують, про те, що при мобілізації того, хто займав кошти у банку, з цього моменту не нараховуються пені і штрафи тому, хто брав гроші. Так само питання вирішується і з тими іпотечними кредитами, тобто захистити житлові права цих громадян. Ще є багато питань, але вони більш-менш врегульовані. Посвідчень учасників АТО такого посвідчення взагалі немає. Є довідка про участь в АТО, в антитерористичній операції, яка видається командирами військових частин, безпосередньо військовозобов'язаним, з тим, щоб вони чи їхні родини могли все-таки підтвердити, що ось цей військовозобов'язаний знаходиться в такій-то військовій частині, що там всі пільги та компенсації мобілізованим громадянам, вони надаються згідно закону України про статус ветеранів війни. І там як військовозобов'язані, так члени сім'ї військовослужбовця, всі ці права і пільги виписані. Але цими пільгами скористатися може тільки тоді людина, коли буде мати посвідчення учасника бойових дій. Ось посвідчення учасника бойових дій видається міжвідомчою комісією, яка створена при центральному органі виконавчої влади в Києві.
Для того, щоб отримати це посвідчення, командир військової частини зобов'язаний передати до відомчої комісії, тому що в Міністерстві оборони своя комісія, у Національній гвардії своя комісія, Служба безпеки своя комісія, МВД своя комісія. Всі подаються документи про те, що довідка, що дійсно людина з такого-то по такий-то час брала участь в антитерористичній операції. Копія паспорта, ідентифікаційного коду, там фотокартки. Розглядаються ці питання відомчої комісії. Коли вони були перевірені, на цій відомчій комісії надається постановою один місяць. Після цього документи, списки і ці всі документи передаються до міжвідомчої комісії, яка збирає від відомчих комісій і відповідним чином уже приймає рішення. Перевіряються документи, теж виділяється до одного місяця і видається довідка, на підставі якої вже вручається посвідчення ветерана війни. І це посвідчення дає всі підстави для того, щоб потім скористатися цими правами. На сьогоднішній день невелика кількість військовослужбовців отримала це посвідчення учасника бойових дій у зв'язку з тим, що, як правило, ці посвідчення видаються по завершенню служби. Тому працівники правоохоронних органів, які були відкомандировані на якийсь певний час, повернулися вже звідти і не виконують цих функцій. Їх подали, вони вже отримали. Так само з Національної гвардії деякі військові частини брали участь у цій операції антитерористичній, повернулися. Що стосується військових частин, то це, можливо, теж вже є посвідчення, але ті, хто за станом здоров'я, це чи поранення, чи зміна стану здоров'я були відраховані від військових частин, їм теж вже видають посвідчення учасника бойових дій. Всім іншим по демобілізації відразу ці справи будуть робитися з тим, ретельно це все перевіряється з тим, щоб отримали посвідчення ті, хто справді виконував військовий обов'язок і брав участь у бойових діях. Передбачено чинним законодавством певні пільги. На превеликий жаль, ними дуже мало людей можуть скористатися, тому що переважна більшість послуг, за які приходиться розраховуватися, це послуги, які обліковуються приладами обліку. Тобто вода, якщо нею ніхто не користувався, за неї не треба й платити за електроенергію, там, газ і все інше. Там, де немає лічильників, там є певна проблема. Тому що
Але як бути з теплом?
Право на це є, а механізму, як відшкодувати, на це немає. Тому я хочу сказати сьогодні жителям Білої Церкви, там, де нараховуються комунальні послуги на кількість зареєстрованих осіб або на кількість проживаючих осіб, у разі мобілізації чи призову необхідно повідомляти військовий комісаріат і відповідні служби про те, що чисельність ця зменшилася, з тим, щоб якщо нараховується на особу, щоб на кількість нараховувалося менше. Там, де немає інших можливостей, то зрозуміло, що за те, що нараховується, треба буде власнику квартири оплачувати.
Тобто борги будуть как собираться, если
Ну, якщо людина пішла, вона буде отримувати заробітну плату, прийдеться їй в свій час заплатити це. Але штрафних санкцій не нараховується.